Ми звернули за ріг, і він уже чекав, величний, нерухомий на коні. Король, перший і єдиний. Пам'ятник Данилу Галицькому стоїть тут, на площі Галицькій, із 2001 року. Але сам король стоїть у Львові набагато довше. У його назві, його серці, його силі. Це саме той князь, який не тільки здобув владу в Галичині, але й боровся за незалежність свого народу в умовах постійних загроз з боку Польщі, Угорщини та монголів. Він зміг укріпити Галицько-Волинське князівство і створити потужну державу, яка стала важливим політичним і культурним центром того часу. Данило був не лише вояком, але й мудрим дипломатом. І саме йому Львів зобов'язаний своїм розвитком та процвітанням. Його кінь зупинився на мить. Не в атаці, не втечі. Він дивився вперед, гордо і трохи з тривогою, наче запитував: ви пам'ятаєте, з чого все починалося? Цей пам'ятник не просто бронза, це кам'яне дякую тому, хто дав місту ім'я і стрижень, тому, хто Львів зробив Львовом.
Колись війна була звичайною справою. Всі воювали за землі, за владу, за вплив. Минуло багато століть, а у світі мало що змінилося. Боротьба триває і сьогодні. Ми всі знаємо, що Львів заснував Данило Галицький. Але хто ж він був? Данило Романович, знаний як Данило Галицький, був князем Галицько-Волинської держави, а згодом першим і єдиним королем Русі, якого офіційно коронували у 1253 році. Він не лише вів численні війни за захист рідної землі, а й укріплював державу зсередини, будував міста, розвивав торгівлю, дбав про освіту та культуру. Саме він заснував місто Львів, назвавши його на честь сина Лева. Данило Галицький – це приклад правителя, що не боявся викликів свого часу і залишив по собі спадок, який живе досі. Один з його найбільших проєктів – високий замок, який став символом могутності та оборони. Мури замку, що колись височили над містом, були неприступними і захищали від ворогів.
За кожним великим правителем стоїть мудра підтримка. Поруч із Данилом Галицьким була його дружина Констанція.
Її ім'я не так часто згадується у підручниках, та її роль у житті короля і держави не менш важлива. Констанція, ймовірно, походила з угорської або польської знаті. Її походження досі залишається загадкою для істориків. Але ким би вона не була за кров'ю, вона точно була королевою за духом. У час, коли шлюб означав передусім політичний розрахунок, вона стала для Данила не лише союзницею, а й близькою людиною. Вона народила йому дітей, виховувала майбутніх правителів, зберігала родинний затишок і мудро підтримувала в найскладніші часи. Її роль не на полі битви, а в тіні трону була не менш вирішальною. Позаду нас церква святого Івана Хрестителя, одна з найдавніших у Львові. Тут, серед мурів, що пам'ятають століття, оживає історія Констанції, дружини короля Данила. Її тиха присутність перегукується з тишею цієї вулиці, непомітна, але вагома.
Колись Львів був зовсім іншим. Без ратуші, без знайомих вуличок і кав'ярень. Все починалося не там, де зараз центр міста, а трохи далі, на площі Старий Ринок. Це місце знає про Львів набагато більше, ніж ми думаємо насправді.
Площа Старий Ринок – це серце середньовічного Львова. Те саме місце, де зароджувалося місто, засноване Данилом Галицьким у середині XIII століття. Саме тут, біля річки Полтва, постав перший торгово-адміністративний центр міста. Тут проходили ярмарки, відбувалися суди, будувалися церкви, сходилися дороги з Волині, Києва, Кракова й Угорщини. Старий ринок був головною площею Львова до XV століття, поки центр міста не змістився до теперішньої площі Ринок. Але дух старого ринку залишився у мурах храмів, у бруківці, у фундаментах зниклих будівель.
Сьогодні це тихе місце, трохи осторонь туристичних маршрутів, але саме тут б'ється перше історичне серце Львова, забуте, але живе. Місце, де почалася історія міста Лева.
Ще задовго до того, як у Львові появилися барокові шпилі, готичні арки та вежі костелів, на одному зі старовинних пагорбів вже стояла вона – стримана, тиха, ніби скромна, але з поглядом, що бачив більше, ніж будь-хто у цьому місці. Це церква Святого Миколая. Церква Святого Миколая – одна з найдавніших кам'яних споруд Львова. Вона постала ще у XIII столітті.
Ймовірно, за часів самого короля Данила Галицького. За легендою, саме він і наказав її звести, як родинну церкву, як знак Божого захисту над новим містом. Її мури товсті й мовчазні. Вони пам'ятають ще татарські набіги, коли Львів тільки-но намагався стати на ноги. Вони вистояли, коли горіли хати, мінялися правителі, падали імперії, і вона стоїть. Церква Святого Миколая не пишна і не прикрашена розкішшю, але її краса у спокої, у вічності, у тому, як з-під побілених стін просвічується час, у давньоруській простоті, що не кричить, а говорить серцем. Кажуть, свого часу у храмі молився сам Данило. Можливо, саме тут він просив сил для боротьби, мудрості та правління, захисту для сина Лева. І навіть якщо це лише переказ, церква Миколая досі дихає тією добою. Сьогодні вона стоїть трохи осторонь туристичних маршрутів, але ті, хто знайдуть її, вже не забудуть, бо тут у тиші каменю ще живе Львів, якого давно немає, але якого ми ніколи не маємо права забути.
Сьогодні Львів – кавова столиця. Але як кава потрапила до Європи? Завдяки українцю Юрію Кульчицькому. Юрій Кульчицький – уроженець села Кульчиці біля Самбора. У 1683 році під час облоги Відня турками він передягнувся у турецький одяг, пробрався крізь ворожі ряди і врятував місто, передавши союзникам звістку про допомогу. Після перемоги турки тікали, залишивши мішки з дивним чорним зерном. Австрійці хотіли спалити їх, думали, то верблюжий корм, але Кульчицький впізнав каву і, як каже легенда, забрав усе собі. Він відкрив першу кав'ярню у Відні, варив каву з молоком і медом, пригощав людей і навчив Європу любити цей напій. Тож наступного разу, тримаючи філіжанку львівської кави, пам'ятай, це не просто аромат, це частинка нашої історії. І вона пахне відвагою.
Є у Львові споруди, що мовчать, але вежа Корнякта говорить. Її голос – це дзвін, її мова – це камінь, а її суть – це час. Вона стоїть у серці старого міста, найвища серед давніх дзвіниць, одна з найстаріших. Її підмурки пам'ятають ще у XVI столітті, але її дух поза межами епох. Побудована в 1578 році, вежа стала частиною ансамблю Успенської церкви, головного осередку православного життя Львова.
Костянтин Корнякт, багатий купець грецького походження, не просто фінансував будівництво, він вкладав душу в громаду, в освітні ідеї, у культурну незалежність. І вежа висотою понад 60 метрів стала не лише символом віри, а й викликом в епоху, коли віра і мова означали боротьбу за ідентичність. Її дзвони дзвеніли не раз, і коли тривога, і коли радість. Вони скликали львів'ян не лише до молитви, а й до пам'яті. Бо що таке місто, як не великий ланцюг голосів? Вежа Корнякта – це голос Львова, збережений у бронзі, камені і у небі.
У Львові кожна площа має свою душу, але площа Івана Федорова особлива. Вона не про пафос чи архітектуру, вона про книги, букіністів і тих, хто шукає скарби серед пожовклих сторінок. Колись тут був цвинтар, а ще раніше єврейський квартал, а сьогодні місце зустрічі поціновувачів історії культури й затертих книг, що пахнуть часом. Саме тут стоїть пам'ятник Івану Федорову, першодрукарю, який у 1574 році видав у Львові першу друковану книгу в Україні. Це не просто пам'ятник, це маяк для всіх, хто любить слово. Біля його підніжжя завжди збираються продавці старих видань, вінілів, листівок, медалей. Шукати тут можна годинами і завжди знайдеш щось неочікуване.
У Львові є вулиці, якими ходиш, як музеєм, але є одна, що дихає холодом каменю, запахом зброї і ледь чутним дзвоном кайданів. Це вулиця Арсенальна. Арсенальна – одна з найдавніших вулиць Львова, названа на честь міського арсеналу. Цю оборонну будівлю звели у XVI столітті, коли Львів укріплював свої мури перед лицем загроз. Тут зберігали зброю, виготовляли гармати, ремонтували мечі та мушкети. Це було серце оборони міста. А ще поруч із арсеналом була в'язниця. Кажуть, у нічній тиші тут ще можна почути зітхання тих, хто чекав вироку. І хоч зараз у будівлі музей зброї, Арсенальна не втратила свого духу, мужнього, суворого і трохи моторошного. Вузькі вулиці пам'ятають львівських вартових, козацькі шаблі і тривожне відлуння наближення ворога. Арсенальна – це Львів зі шрамами, але саме завдяки ним він вистояв.
Площа Ринок – це не просто центр Львова, це місце, де можна відчути пульс міста з його історією, шумом та ароматами старого Львова.
Тут колись були торгові ряди, важливі зустрічі та події, що змінювали хід історії. Сьогодні ринок – це поєднання старовинної архітектури та сучасного життя, де вуличні музиканти і кав'ярні доповнюють атмосферу.
Кожен фасад, кожна будівля тут має свою історію. Площа живе в ритмі міста, змінюється, але не втрачає свого характеру. Тут відчувається справжній Львів, місто, де минуле невіддільне від теперішнього.
На площі Ринок зберігаються будівлі, які пам'ятають середньовіччя. Сьогодні ж це місце для зустрічі для тих, хто хоче побачити Львів таким, як він є, живим, наповненим людьми та історією.
Львівська ратуша – одна з тих будівель, які одразу привертають увагу. Вона є символом і серце міста Львова. Зведена у XVI столітті, ратуша пережила численні війни і реконструкції. Але її вежа, що височіє над містом, залишилася незмінною. Тут зберігалась важлива частина історії Львова – від прийняття рішень до святкових подій. Приїжджайте до Львова на ратушу.
Львівський сирник не просто десерт, це справжній символ Львова, смак якого передається з покоління в покоління. Його історія починається ще в 18-19 століттях, коли у Львові перетиналися кулінарні традиції австрійської, польської та української кухонь. Сирник став популярним серед місцевих господинь завдяки простоті приготування і вишуканому смаку. Кажуть, що спершу його готували на Великдень, але з часом він перетворився на головний святковий десерт. У радянські часи цей сирник популяризувала Дар'я Цвех, знана українка-кулінарка, хоча сам рецепт з'явився задовго до неї. Сьогодні львівський сирник став не просто улюбленим десертом, а гастрономічною візитівкою міста. А тепер до найсмачнішого. Бо сирник – це той випадок, коли історія тане на язиці.
Львів – це місто, куди хочеться повертатися знову і знову. Тож запрошуємо вас на смачну каву та на запашні круасани.